Любі друзі, брати і сестри, у нас зараз буде наша загальна молитва за нашу загальну нужду за Україну. І тому давайте встанемо на ноги, об'єднаємо свої серця в цій молитві до нашого Спасителя. У нас дійсно одна біль. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе з цією молитвою за Україну. Ми бачимо, що ця війна губить душі, люди гинуть, розрушаються міста, сели. Багато людей залишаються без дому, без роботи, без якихось можливостей до існування. Господи, стільки біди. І ми розуміємо, що, що людські, людська влада тут не може знайти нічого для того, щоб це зупинити. Всякі різні способи пробують, а воно не прекращається, Господь. І ми йдемо до Тебе, бо розуміємо, що Ти Бог, Ти ставиш царів, Ти їх і забираєш, Господи, Ти даєш можливість розпочинати війни, Ти і закінчуєш їх, Господь. І до Тебе, всемогутнього Бога, наша молитва. І ми просимо Тебе прощення за гріхи наші. Прости нас, Боже, за тайні, за явні гріхи, за слова, діла й думки. Боже, прости нас, щоб наша молитва була почута. Почута і прийнята Тобою. Господи, ми віримо, що прийде той час і прийде мир. Господи, а поки, а поки цього ще не настало, дай нам терпіння, дай нам таке дерзновення, Господи, цю сміливість приходити до Тебе в таких молитвах, Господи, і стояти в проломі за цей народ. Господи, бо Ти дав нам можливість жити в цій країні, в цей час. І це є для нас особливо. Боже, ми розуміємо, що це наша привілегія зараз молитися за Україну. І ми просимо Тебе, Господь, хай закінчиться ця війна в ім'я Ісуса Христа. Ісціли нашу землю, Боже. Ісціли і дай покаяння нашому народу. Господи, дай покаяння всьої, на всіх рівнях влади, Господи, щоб не було ні корупції, ні брехні, ні крадіжки. Господи, хай страх Божий буде в кожному серці кожної людини, яка приймає якісь рішення, Господь. Благослови нашу землю і наш народ. Господи, ми також просимо за росіян, щоб вони покаялися в своїх гріхах і вийшли з нашої землі, щоб не чинили це беззаконня, Господи.
Бо те, що вони говорять, це, це, це брехня на, всі, на кожному слові, Господи. Дай їм страх Господній такий, щоб вони не, не хотіли воювати, щоб вони возненавиділи війну і вийшли з України, Господи. І ми молимо Тебе за всіх, хто працює на, в Україні, хто, хто якось допомагає Україні, Господи, благослови економіку, благослови лікарів, які лікують поранених, Господи, благослови полонених, щоб вони скоріше повернулись, благослови капеланів, щоб вони знаходили правильні слова, коли будуть розмовляти з військовими, якось утішати їх, Господь. Благослови і утіш кожне серце, яке отримало, ну, таку утрату, Господи, яку понесла, яка не може, не може знайти сили, не може знайти смисл життя, Господь. Дай свою втіху. Господи, Господи, благослови ті, хто в депресіях якихось, ті, хто без роботи, благослови, Господи, роботою, благослови фінансово, захисти, Господи, ісцели і дай допомогу Твою. Благослови всі країни, які допомагають у нашій Україні. Боже, благослови їхніх, їх народ, їхню економіку, їхні церкви. Господь, благослови в ім'я Ісуса Христа. І ми розуміємо, що тільки Ти це можеш зробити, і до Тебе наші молитви. І хай вся слава буде Отцю, Сину і Духу Святому в ім'я Ісуса. Амінь.